Більшість марок масла тестування пройшли уперше. Результат – Полтавочка, Гайсинське, Сорочинське навіть називатись вершковим не мають права, бо містять великий відсоток рослинних жирів. Вершковий рай теж підманув. Замість обіцяних сімдесяти трьох відсотків жиру видав на чотири менше. Кишковою паличкою відзначились Кагма, Рудь Хуторок, Сорочинське, Щедрий вечір. Пасе задніх за якістю і марка «Вкус детства». І все ж з відмінниками вони мають один спільний позитив. У жодному з п'ятнадцяти зразків антибіотиків не виявлено. Лідери перегонів.
Волошкове поле, Галичина, Добряна, Первомайский молочно-консервный комбинат, премии. Перечисленные марки оказались настоящим, в первую очередь, маслом. Никаких замечаний со стороны лаборатории к ним не было, в том числе и по микробиологии. И, кроме того, эти продукты были вкусными.
Крім вітчизняного, перевірили і білоруське масло, адже багато киян довіряють його якості. Як з'ясувалось, і тут є нюанси. У «Радуги вкуса» проблеми з мікробіологією. А ось «Сирна страна» – стопроцентний відмінник. У крамниці не затримуються.
Сирна країна немає. Розкуповують.
Пора консервації звернула увагу Центру експертиз на оцет. Перевіряли на концентрацію оцтової кислоти і об'єм. Тобто налили сповна чи підекономили. З десяти марок шість відповідають стандартам.
Оценку «отлично» у нас получили уксусы марок «Даринка», «Златка», «Кама», «Королевский смак», «Руна» и марка «Ар».
Погані справи у марок «Панський» і «Альта Віста» не відповідають зазначеним концентрації та об'єму. Іншими словами, з ними вся консервація приречена. Але справжньою загрозою для здоров'я експерти називають оцтову есенцію. Те, що дати виготовлення немає, кришечка нестандартна, точно невідомо яка маса, ще не вся біда.
Эта уксусная эссенция запрещена практически во всех странах С Н Г, потому что ей очень легко отравиться. восемьдесят процентов это, ну, отравление очень быстрое и, к сожалению, летальных случаев много. Как итог, то, что вот этот производитель такую продукцию не производит, по их словам, уже три года. То есть это вообще непонятно откуда взялось, но на базарах продается.
Застерігають фахівці і від продукції, що містить штучні барвники. Є сто два, сто чотири, сто десять, сто двадцять два, сто двадцять чотири та сто двадцять дев'ять. Їхнього впливу на дорослих не виявлено, проте для дітей смакота вкрай шкідлива. Бо, як доводять вчені, солодощі з цими барвниками гальмують розвиток. Оксана Допак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».